Вітаємо вас на YouTube каналі. Прийшли з нашим юним помічником Помахай рученьку. Всім привіт! Маркусик з нами. Йдемо дамо водички курям. Йдемо трошки, тому що на вулиці спекотно. Обов'язково треба стежити, щоб була завжди вода. Для дитини тут рух. Дуже весело. Легенько. Легенько, Марк, ходи сюди. Ходи сюди. Ходи до мене. Не можна. Так кричала? Та? А, ти зловив її, так? Вона так кричала. Набоялася тебе, не можна так ловити курочку? Так не можна ловити. Щоб ти більше так не ловив, добре? Та, так легесенько, можна гладити. А не можна ображати курочок. Так, не можна, так. Такі великі, так. Такі великі-великі когути. А як, кур... а як курочка робить? Так, так. Так, друзі, ходимо дитинкою сюди. Годуємо господарство. Приїжджаємо на дачу, кажу. Раз в день обов'язково мусимо тут бути ранком. Ранком або обід приїжджаємо, це все обслуговуємо. Дитинка собі бігає, грається. І це гарно когути підростали. Там хтось писав, що мало одна кормушка. То кормушки насправді, бачите, є ще одне таке ведро, яке знаходиться всередині в стайні. Тому що чи дощ, чи що, то більше тримаю там. Не можна, не можна, Марк, відпусти. І, тому що в стайні тримаємо ще одну кормушку і там, там вони їдять. Голуби їдять зверху. Такі голуби гарні. Такі у нас голуби. Дві пари пав'яків, дві пари жовтих, білі і такі шамовички. Ну, нам вистачає тако для краси, щоб подивитися на них. Вистачає. Більше не потрібно. Друзі, кути класні, здорові, великі. Що багато відходу, щоб поздихали, але трошки дещо і лишилося. Лишилося і радує око, що вони дійсно, дійсно потужні, гарні. Ну, шкода, що, шкода, що ті відійшли. Оце, дивіться, є на що подивитися. От курка має та стара на задньому плані. І дивіться, наскільки великі когути. Ну, буду важити їх, вже зважимо. Вже ще погодуємо їх місяць. Може, і навіть зважимо, таки вже буду десь без, без дитини. І вже вам покажемо, яка в них вага. За стільки часу вони такі виросли. Курочок достатньо трохи курочок є, тому що підкупляли ще от голошейки оці. Підкупляли і є ще, є ще такі курочки. Марка, яка тобі курочка подобається? Яка подобається тобі курочка? Чорна? У нас тільки чорна одна там.
Там одна. Чорна самовредна така. Було дві, одна. Одна відійшла. Йдемо зараз ще дамо водички свинкам, так? Ще свинкам дамо водички і козочкам, і все, так? Так, Марк? І йдемо гратися. Треба зробити обов'язково тут малому пісочницю. Є наш матеріал. Зробимо тут пісочницю гарно йому, щоб він тут собі грався. І будемо більше літом часу тут проводити, щоб з дитинкою на природі більше чистого повітря не завадить. Наразі всім дякуємо. До побачення, стежте за каналом, підписуйтеся. Всім па-па. Дай рученьку па-па. Па-па, па-па. Всім па-па. Всім дякую. Па-па.